Мене звати Юлія Баранова, я сама з Бердянська. У сімнадцять років я вже в будівництві. Я займалась продажем та монтажом металопластикових вікон і дверей. Це я люблю, це я знаю, це я вмію. У двадцять другому році мені прийшлось приїхати. Вирішили бути саме в Києві із-за дитини, тому що тут було навчання. І тому з двадцять другого року я почала все спочатку в новому місті. Да, було важко, незрозуміло деякі речі, але потрохи-потрохи рухалась. Ми почали шукати монтажників, і саме цікаво, я знайшла монтажника, який сам з Бердянська, з яким я працювала, він теж тут в Києві. Нам потрібно було обладнання, це був перфоратор обов'язково, тому що те, що було в нас, воно зламалося, і ми брали його в реалізацію, сплачували по годину за нього. Про грант я дізналась в соцмережах. Останній день подачі – це був мій день народження. І мені було вирішально подати спочатку на грант, а потім святкувати свій день народження. <laughs> Тому це для мене такий знаковий день був. Все, що я отримала за грантові кошти, все це використовую. Стіл, перфоратор, три де принтер, сушарка. Тобто все, все, що я накупила, я все використовую. У нас було завжди таке питання, як зробити деталі, яких не вистачає. Для цього ми вирішили використовувати три де принтер. Деталі на три де принтері найпростіше виробити. Це навпаки даже дуже важко. Нещодавно я дізналася, що одна із підприємниць теж звернулася до HELP. В неї є три де-друк, і вона цим займається вже не один рік. Тобто вона в цьому ас. Я так задоволена, що мені не просто надали грант, а ще дадуть контакти, де я зможу отримати гарний досвід та інформацію, як реалізувати свою ідею. Є зміни, а вже ж вони є. Ці грантове обладнання, яке я купила завдяки допомоги HELP, повністю зрушило мене з однієї точки. І це помітно по доходу. А цифри ніколи не вруть. Тому, дивлячись на мій дохід, я розумію, як важливо було отримати цю підтримку. В своєму місті я мала не тільки свій офіс, не тільки а, свою команду. Я мала своїх там клієнтів, які вже а, були не просто вже клієнти. І в мене теж зараз є мрія мати все те, що мала там, але на новому місці. Хоча, коли трошки все зміниться, я вважаю, що в мене вже буде їх два офіси, і це буде дуже круто. Тому а, мрія є.